У Чернівцях вперше пройдуть українсько-американські змагання з боксу. Для початку спортсмени спільно озеленили Чернівці. У палаці «Академічний» відбувся загальноміський конкурс «Студент року дві тисячі одинадцять». Сильний вітер наробив шкоди у Чернівцях. Вітаю вас! Про останні події поговоримо на п'ятому каналі в інформаційному випуску «Час новин Чернівці». В студії працює Майя Гуменна. Чимало клопоту мешканцям Чернівців і районів краю завдали нещодавні сильні вітри. Внаслідок поривів у місті вийшли з ладу лінії електропередач. Загалом близько двадцяти вулиць Чернівців були відключені від електропостачання. Деякі вулиці залишались без світла і сьогодні. Для того, щоб відновити електропостачання у місті, працювало чотири бригади спеціалістів. Окрім того, пориви вітру пошкодили дахи у двох житлових будинках.
Станом на восьму годину ранку двадцять дев'ятого листопада в нас зафіксовано тільки два випадки підриву криш дахів будинків за адресами по вулиці Шевченка і по вулиці Кобилянської, але пошкодження незначні, які фактично відновлені працівниками комунальних підприємств. Це по одному, по два листа металевої покрівлі.
Постраждалим від торгівлі людьми відтепер надаватимуть державну допомогу. Вони отримуватимуть медичну, психологічну та фінансову підтримку. Також жертви торгівлі матимуть можливість вчитися, проживати та працевлаштуватись за рахунок держави. Такі нововведення передбачені у законі, нещодавно прийнятому Верховною Радою. Ефективність цього закону перевіряли у Донецькій та Чернівецькій областях.
Якщо людину позбавляли вільного пересування, змушували працювати, займатися проституцією, знімали проти її волі в порнографічних фільмах, вилучали органи для трансплантації або спонукали до жебракування, значить, вона постраждала від торгівлі людьми. В дев'яностих роках минулого століття найбільше жертв було серед жінок. Зараз часто шантажують та примушують до праці і чоловіків.
Жінок більше, тому що ми тут говоримо про е, змішані форми експлуатації, це і сексуальна, і е, трудова експлуатація. Для чоловіків це переважно трудова експлуатація. Однак я можу сказати, що е, переважна кількість все ж таки жінок, однак чоловіки е, все більше і більше стають жертвами торгівлі людьми.
Не всі жертви торгівлі людьми звертаються до правоохоронців або соціальних служб. Фахівці пояснюють це відчуттям незахищеності. Але зараз з виходом нового закону про цей злочин люди матимуть змогу офіційно отримати статус постраждалого від торгівлі і здобути підтримку держави.
Особа має право мати, буде мати на виплату винагороди, матеріальної винагороди, як особа постраждала від торгівлі людьми, має право на одержання послуг з працевлаштування, з навчання.
Як працюватиме такий закон в Україні, спеціалісти намагалися побачити на прикладі двох областей – Донецької та Чернівецької.
Це дуже цікаво і важливо, тому що ми показали, як може оцей інноваційний компонент працювати в регіоні, який не є високопромисловим, є з іншою характеристикою людського фактору, промислового фактору, економічного, соціального. І хочу зазначити, що власне тут ми бачимо, як це може працювати.
В законі чітко прописані також права іноземних громадян. Їм також надаватиметься матеріальна та медична допомога, забезпечуватимуть житлом і вони матимуть можливість повернутися додому. Людмила Григорчук, Ярослав Левицький, Час новин Чернівці.
Вулицю Воробкевича перекрили для руху автівок. Там розпочались ремонтні роботи. Зараз міняють бордюри, потім комунальники врешті заберуть із центру дороги інженерні конструкції. Із роботами планують впоратись за два тижні. Вартість ремонту до трьох мільйонів гривень. Фінансуються роботи за рахунок субвенцій з державного бюджету.
Всі оці бетонні кільця, які стоять зараз і перешкоджають руху транспорту, вони будуть зрізані і все буде виведено на проектні відмітки. Після цього будуть виконані роботи по влаштуванню нижнього шару асфальтобетонного покриття. От плануємо виконати роботи по всій протяжності дороги, тобто від вулиці Південно-Кільцевої до вулиці Комарова.
Нагадаємо, вулицю Воробкевича, яка з'єднала Південну кільцеву та Комарова, почали прокладати у дві тисячі п'ятому році. І вже за рік вона мала стати сучасною магістраллю з чотирма смугами руху. Тоді ж планували вивести усі інженерні мережі за межі проїжджої частини. Однак ці плани досі не реалізували. У Палаці «Академічний» відбувся загальноміський конкурс «Студент року дві тисячі одинадцять». У ньому взяли участь шістнадцять студентів, які вже здобули це звання в межах свого навчального закладу. Хто став кращим студентом Чернівців в цьому році, дізнаєтесь з сюжету.
шістнадцять студентів вищих навчальних закладів Чернівців змагалися у п'яти турах. Усі вони були перевіркою на дотепність, винахідливість та оригінальність студентів. Кожен етап конкурсу максимально оцінювався в п'ять балів.
Привіт! Мене звуть Сергій. Коли я йду по вулиці, то бабці кажуть «Агі».
Конкурс «Студент року» в Чернівцях відбувся вже в десяте. На цьогорічному ювілейному вперше звання кращого отримали двоє – студент і студентка.
Ми до цього йшли десять років, тому що дівчат і хлопців порівняти неможливо на сцені. Дівчата, вони завжди, знаєте, більш такі швидкі, і нам здається, що це несправедливо по відношенню до хлопців. Тому ми в цьому році започатковуємо номінацію «Студентка року» і «Студент року».
По-друге, критерії, ну ви знаєте, вони вже всі переможці. Я їх дуже за цей тиждень полюбила всіх, тому що кожну репетицію була з ними, ми творили разом. Вони просто молодці, прекрасний склад.
Самі ж учасники переконані, студент року повинен бути не тільки здібним у навчанні, він має бути приємним у спілкуванні, а також бути просто хорошою людиною.
Повинен бути веселим. Веселим, жартівливим, е, щоб вмів щось сказати, дати відповідь на запитання, яке йому поставлять. Розумним.
Студент року має бути комунікабельний, творчо розвинений у всіх напрямках. Повинна бути у нього чарівна посмішка. І, звичайно, просто хороша людина має бути.
Студентами року дві тисячі одинадцять стали Юлія Сороцюк, вихованка Чернівецького національного університету, та Руслан Чобан, який навчається в торгово-економічному інституті ка ен те у. Вероніка Залевська, Михайло Антонюк, Час новин Чернівці.
першого грудня уперше у Чернівцях пройде міжнародна матчева зустріч з боксу між збірними України та С Ш А. Спортсмени обох команд вже освоюються у Чернівцях і навіть встигли спільно висадити дерева. Українські та американські боксери, які приїхали на змагання до Чернівців, разом садили дерева. Так, ближче до природи, на алеї перед готельно-туристичним комплексом «Буковина» спортсмени знайомились між собою. Американці зізнались, садять дерева уперше.
В моєму житті це вперше. Чудова традиція. Я сподіваюся, що із цієї миті ми будемо дуже часто приїжджати та продовжувати цю традицію.
Спільна справа спортсменів обох країн, вочевидь, розчулила. Напередодні боксерських поєдинків суперники робили одне одному компліменти, хоча у власній перемозі ніхто не сумнівається.
Они хорошие соперники, у них тоже своя школа бокса, э, свое видение боя, и с ними будет тяжело, но думаю, что мы победим.
Українські боксери дуже добрі професіонали. В нас теж не гірші спортсмени. Я думаю, на матчі буде на що подивитись.
Спільний матч з боксу вирішили організувати, щоб налагодити товариські стосунки між спортсменами та підготуватись до майбутньої олімпіади. Чернівці для цього обрали не випадково. Тут добре розвивається бокс та висока організація змагань.
На слідуючий рік у Лондоні відбудуться тридцяті Олімпійські ігри. Так як і Сполучені Штати Америки, так і збірна команда України, ми готуємося. Це все йде підготовка до е, Олімпійських ігор, які відбудуться е, значить, в Лондоні. Але крім того, в цьому році ми відзначаємо двадцятиріччя українського боксу.
Боксерські змагання пройдуть під патронатом губернатора області та за підтримки депутата міської ради Валерія Чинуша. Поєдинки між українськими та американськими спортсменами відбудуться першого грудня о дев'ятнадцятій нуль нуль в Т Р Ц «Панорама». Майя Гумена, Андрій Соколовський. Час новин Чернівці.
Ми продовжуємо серію сюжетів, в яких розповідаємо про міжетнічну толерантність. Цього разу ми розкажемо про старовірів або липован, які компактно проживають в Чернівецькій області і є дуже замкненою спільнотою.
Старообрядці або липовани, котрі приїхали з Російської імперії, компактно заселились у Чернівецькій області в другій половині вісімнадцятого століття. Їх життя на Буковині розпочалось на хуторі Соколинці. Корінне населення краю вважало їх дуже побожними, працьовитими, втім і надзвичайно замкненими.
Вони спілкувалися з інославними, іновірцями лише в справах, тобто чи це була торгівля, чи це була робота, чи якийсь обмін, чи інше. Вони не йшли лікуватися до лікарів. Після того, як відвідав інославний їхній будинок, треба було витрясти килимок, який покривав лавку, так само помити весь посуд, посуд окремий треба було дати.
Характерна риса старообрядців – дружне ставлення до представників влади. Замкнених липованів жодним чином не утискали чиновники. Навпаки, історія пам'ятає приклади, коли владники поступалися своїми звичками, котрі йшли всупереч релігійним принципам громади старовірів.
Коли краєвий президент Буковини, австрійський Гоес такий був в кінці дев'ятнадцятого століття, він поїхав до Білої Криниці, а він був затятим курцем і постійно в кареті палив люльку. То сторож, який був при в'їзді до громади, його попередив, мусив там лишити люльку, поступитись таким чином своїм захопленням, традиціям і віруванням, які притаманні були липованам.
Цікавий той факт, що коли радянські війська окупували територію сучасної Чернівецької області, то липовани, які за національністю були росіянами, своїх земляків не признавали.
Сприйняття тих, хто прийшов, хто представляв нову радянську владу, це були москалі, на відміну, скажімо, від е, тих старообрядців, які тут давно жили, то вже вважалося як корінне російське населення, і навіть в сприйнятті старообрядців теж вони вважалися москалями.
Щодо замкненості та закритості липован, то цей стереотип поступово руйнується. Свідчення того опитані нами чернівчани.
Насколько я знаю, они вообще гостеприимные, просто у них религия, ну как, э, они с- ну, стараются с- поддерживать свой быт.
Староверы они, придерживаются старых обрядов Русской Православной Церкви, по-моему, если я не ошибаюсь.
Я думаю, що вони просто обособлено живуть і не хочуть допускати просто зівак, які б цікавились їхнім життям.
Там головний стереотип їхньої повної замкненості. Це таке закрите суспільство, яке до себе нікого не пускало. Це було раніше. Зараз цей стереотип також не діє. Дуже багато є цих змішаних шлюбів і інших фактів таких повсякденних контактів.
Приклад стереотипів довкола старообрядців – яскраве свідчення того, що при більш тісному контакті з особистістю у кожного з нас формується своє ставлення до людини, і ми вже не сприймаємо її крізь призму того чи іншого стереотипу. Оксана Денисюк, Андрій Соколовський. Час новин. Чернівці.
Якщо вас зацікавили теми наших сюжетів та проблематика етнонаціональних стереотипів, свою думку ви можете висловити, зателефонувавши нам до редакції за номером, який зараз на ваших екранах. Таким був інформаційний випуск «Час новин Чернівці» на п'ятому. Наші випуски новин можна побачити в інтернеті на сайті ей сі сі крапка ю а. Також заходьте на нашу сторінку в мережі Facebook «Час новин Чернівці», де можна залишати свої коментарі, пропонувати теми для сюжетів та переглядати більше відео. За мить прогноз погоди в місті та області. Дякую, що з нами. Побачимось.